Чи траплялося тобі в житті зустрічатися з дивом? Чи бачив ти його, чув, чи міг торкнутися до нього, чи, може, тобі вдалося дізнатися, яке воно на смак, чи який має запах? А раптом ти той самий щасливчик, якому вдалося стати самому ініціатором дива і побути в ролі чарівника. Або, можливо, ти думаєш зараз, та які там дива в моєму житті? Звичайнісіньке в мене це життя. Та й як можна говорити про створення дива самому, якщо я навіть поруч з собою це диво не зустрічав? По-різному трапляється в житті, і кожна людина могла бути і в тій чи іншій ситуації в минулому, та й все ще може бути попереду. Але зараз я хочу розповісти тобі дивовижну історію, яка відбулася дуже давно, і дізнавшись про яку, я тепер хочу поділитися нею з кожним. У фантастично прекрасному світі, де все переливається райдужним світлом, все іскриться від радості та любові, жило собі та сяяло диво. У цьому світі воно могло набувати будь-якої форми, ставати будь-якого розміру та кольору. Неймовірне видовище то було, коли це явище починало перетворення, і цим можна було милуватися незліченною кількістю часу, якби в цьому світі час існував. Диво весь час не сиділося на місці, воно було дуже допитливим і непосидючим, і завжди прагнуло перетворитися на щось таке, щоб знову засяяти і заіскритися. Основним його заняттям у цьому світі було просто бути, адже як і казка, як радість і любов та ще багато жителів цього світу, вони просто існували, набуваючи різних неймовірних форм і тим самим заповнюючи простір своєю чарівною енергією. Одного разу, слідуючи своїй допитливій природі, диво забігло в якийсь затишний куточок світу, де воно жило, і побачило щось, що його дуже зацікавило і дуже здивувало. Це була кругла куля зелено-блакитного кольору, на якій було багато різних незвичних предметів, різної форми і розміру. Десь вони обліплювали щільним шаром цю кулю, а десь їх зовсім не було. Все, що відбувалося на цій кулі, цікавило диво, адже це так відрізнялося від того світу, де воно жило.
Але от що найбільше зацікавило диво, то це якісь дивні об'єкти, які були ні на що більше не схожі. Вони рухалися, перебираючи двома палицями, щось робили ще двома палицями, що знаходилися вище, і якось себе незвично поводили, і постійно метушились, ніби кудись дуже поспішали. Диво одразу відчуло, що від них віє таким сумом, розпачем, страхом, занепокоєнням, ревнощами, невпевненістю та болем, з поєднанням якихось неймовірно сильних емоцій та почуттів, що вся сутність дива стиснулася. Співчуття до цих незрозумілих об'єктів переповнило диво. Побачивши, що ці істоти на зелено-блакитній кулі страждають, воно вирішило будь-яким чином зі свого світу пробратися до них і зробити їх хоч трохи щасливими. Бажання дива допомогти було настільки сильним, що воно в ту ж саму мить опинилося на тій самій блакитно-зеленій кулі серед цих страждаючих суб'єктів. Вже знаходячись на кулі, диво дізналось, що кругла штука – це планета Земля, а суб'єкти – це люди, і вони мають безмежну кількість дивовижних здібностей. Але з якоїсь причини самі багато з них не усвідомлюють і помічають найчастіше лише те, що робить їх такими нещасними. Диво вирішило допомогти людям і спробувало якось заговорити з ними, але його ніхто не чув і не бачив. Багато спроб зробило диво, щоб якось зв'язатися з людьми і стати їх частиною, щоб допомогти, але все було марно. В якийсь момент воно вже було готове здатися, але раптом почуло тихий голосок. Мені всі кажуть, що дива не існує. Мені кажуть, що вже настав час перестати вірити в дива і стати нарешті дорослою. Але я вірю, вірю, що дива існують. Вони поруч і допоможуть втілити моє найсильніше побажання. Побажання, щоб в моєму житті з'явилась можливість стати провідником щастя і дива, і за допомогою моїх дій і вчинків допомогти іншим побачити в собі ці якості, почати їх використовувати задля блага всіх істот.
В той самий момент частинку дива, а воно вміє нескінченно ділитися на безліч частин, почало тягнути незрозумілою енергією до цієї дівчини. І потужним потоком диво влетіло зі сріблястим дзвоном до дівчини в серце. Дівчина з теплом посміхнулася, і в ту ж мить до неї прилетіло безліч неймовірних ідей, які вона встигала реалізовувати одна за одною, і які допомогли виконати її побажання. Всі, хто з нею зустрічався на життєвому шляху, так само неймовірним чином починали вірити в диво, і його ставало все більше і більше. Диво наповнювало ідеями, натхненням та корисними діями багатьох людей. Багато років, сторіч та тисячоліть. А люди на тій далекій зелено-блакитній кулі ставали щасливішими і продовжували, продовжували, продовжували ділитися щастям з іншими. Дива не працюють, коли просто знаходяться десь поруч із людиною. Вони мандрують серед людей, але вони не можуть проявляти свою силу, якщо в них не вірять. Вірити в диво треба без будь-яких доказів зовні, фактів чи пояснень. Вірити просто тому, що воно може існувати, і все. Дива виникають там, де в них повірили. Вони живуть і сяють там, де починають діяти, де мотивація стає більшою, ніж просто накопичення див у власному житті. І де бажання ділитися дивами наповнює через край, і можливість приносити користь якомога більшій кількості істот мотивує і надихає. Тоді повною мірою це дивовижне створіння починає проявляти свої якості і так само, як і у своєму дивовижному світі, переливатись і сяяти і на нашій планеті. Стати провідником дива може кожен. Головне зробити маленький крок. А далі? Далі потік щастя і натхнення від можливості бути чарівником наповнить тебе через край, і ти не зможеш зупинитися в бажанні ділитися дивами з іншими.